Сьогодні я займався звичайними справами. Приїхав на аналізи, звичайно ж, в лікарню. І сижу, жду, поки нас відправлять додому.
Одинадцятирічний Іван Чухлібов разом із мамою щотижня приїздить до Чернігова з Ріпок, аби пройти підтримуючу хіміотерапію та зробити необхідні процедури. Два роки тому медики виявили у хлопця онкологічне захворювання клітин крові – лейкемію. Наразі він перебуває на завершальному етапі лікування, а тому, як і інші однолітки, відвідує школу та всебічно розвивається. Іван обожнює малювати, а його найбільша мрія – це опанувати гру на гітарі.
Я бачив в інтернеті, то що багато хто ходить на гітару, і це, по-моєму, дуже класно. Щоб просто вміти та, мов, коли поїдемо на річку, так біля костра на гітарі.
Як розповіла мама Івана, про захворювання сина вона дізналася раптово, адже у дитини почали з'являтися симптоми, які спонукали її звернутися за допомогою до фахівця.
Ваня в мене ходив на дзюдо, і в нього було велике навантаження. І він почав мені казати: мам, у мене сильно болять ніжки. Потім я побачила маленькі цяточки на ніжках. Я засумнівала, що щось трапилось. Ми здали аналізи. І наш лікар там уже в Ріпках сказав: вам треба швидше звернутися в обласну лікарню.
За словами Катерини Чухлібової, справжнім другом для її сина став онкогематолог та завідувач гематологічного відділення Чернігівської обласної дитячої лікарні Єгор Павленко. Протягом усього часу він допомагав Іванові боротися із недугом та постійно був на зв'язку зі своїм пацієнтом. А на початку повномасштабного російського вторгнення медик допоміг сім'ї евакуюватися з оточеного Чернігова.
Найперше, що він сказав: Катя, не хвилюйтеся, все буде добре, бо це ж наші дітки. І оце слово «наші» мені так запало в серце, і я йому повірила, і я йому дуже вдячна за це. Ми пройшли дуже важкий шлях, нас застала тут і війна. Ми вже пройшли лікування половину, і, казалось би, ми вже побачили оте сонечко десь там сходить. І тут почалась війна, ми були за кордоном, нам допоміг Єгор Михайлович виїхати за кордон, ми доліковувались там.
Івану знадобиться ще рік, аби завершити курс підтримуючої хіміотерапії, а потім лікарі пильнуватимуть, щоб у нього не виникало рецидиву. Як зазначив Єгор Павленко, привертати увагу до онкологічних захворювань у малечі необхідно завжди. Зокрема, з метою поширити інформацію про ці хвороби, Асоціація онкологів та гематологів визнала вересень офіційним місяцем по інформованості про дитячий рак.
Дітки потрапляють у відділення онкології, гематології. В деяких випадках після скринінгів, тобто коли От осінньо-весінній період, чому він у нас вважається гострим? Тому що в цей період дітки йдуть до школи. Вони приходять до лікарів на певні обстеження, отримують певні форми, певні робляться скринінгові обстеження, як мінімум це аналіз крові.
Єгор Павленко говорить, що наразі у Чернігові активно впроваджують міжнародні протоколи нагляду за онкохворими, а наші фахівці використовують найсучасніші методи лікування і діагностики захворювань. Відтак майже у сімдесяти відсотках випадків вдається тимчасово ослабити або повністю подолати прояви хвороби.